Привіт! Запрошую на садову екскурсію традиційним історичним англійським так званим огородженим городом. Такі городи будували на території великих заміських будинків, і вони були призначені для постачання свіжих овочів, фруктів, квітів. Саме цей сад славиться другою за величиною колекцією ревеню у світі – 130 сортів ревеню тут зібрано. А ми вже роздивляємося національну колекцію сортів яблук, що налічує 100 сортів. Це шпалерний сад, сад, де плодові дерева формують у плоскій формі, прикріплюючи гілки до вертикальної опори, шпалери. Ми побачимо тут багато таких дерев біля стін, і ось так вони розділяють простір. В цьому саду зібрані всі рослини, які використовують у кулінарії і можуть рости в даній місцевості. Погляньте, який фруктовий сад. Вражає, правда ж? Шпалерний сад – чудове рішення для невеликих ділянок. За такими деревами зручно доглядати, обрізати, збирати врожай. Та й погодьтеся, виглядають вони ефектно. Дуже незвично дивитися на такий сад. Біля дерев таблички з назвами сортів. Такі дерева практично не займають місця, натомість прикрашають огорожу, і стіну декорують, і плоди дають. Такі дерева краще провітрюються та прогріваються сонцем. Як вам така ідея, шпалерний сад? Якщо подобається це відео, підтримайте, будь ласка, вподобайкою, хоча б смайликом у коментарі, це дуже допомагає каналові розвиватися. Приєднуйтеся до друзів каналу у Фейсбуці, в описі до каналу є посилання на сторінку. А ми йдемо далі в іншу кімнату. Це місце знаходиться у графстві Ноттінгемшир, Великобританія. Англійською називається Walled Kitchen Garden. Дослівний переклад – wall – стіна, kitchen – кухня, garden – сад, город. Це сад 18 століття. Британці дуже цінують свою історію, бережуть, відновлюють. Національна колекція ревеню. Тут росте 130 сортів. Це друга за величиною колекція ревеню у світі. Аж не віриться, 130 сортів. А це арка з хмелю, який використовується у пивоварінні. Тут всі рослини, які використовуються в кулінарії. Шишки, ось ці шишки, здавна використовувалися для виробництва пива, надаючи йому характерний гіркий смак, аромат, стійку піну.
Продовжується колекція ревеню. Хміль цікава рослина і декоративна. Ось ці шишечки гарно виглядають. Але надзвичайний агресор, якщо дати йому волю, заплете все. В Україні росте і в дикій природі. Я ще бачила хміль на покинутій садибі, то заплів усе повністю, і будинок, і паркан, і весь двір. Сад поділений на кімнати, розділені такими високими стінами, для захисту від вітру, для створення свого мікроклімату, сприятливих умов для вирощування рослин. Добре, що тут є такі великі таблички з назвами. Це артишок. Його бутони для їжі зрізають ще на початку літа, коли вони ще зелені, ще не розкрилися, а тут уже відцвілися і посохли, насіння збиратимуть. Артишок – це багаторічна рослина, та можна вирощувати із насіння. Тут щось красиве, базилік, кілька сортів з різним забарвленням листя. Селера. У цього саду багато відвідувачів. Хто хоче подивитися, звідки беруться овочі в магазині, як вони ростуть, ось, будь ласка, величезна колекція овочів. Тут, мабуть, є все. Британці в переважній більшості не мають городів. Дуже-дуже рідко хто садить у себе на подвір'ї небагато овочів, скоріше для забави. Тож такий сад цікавий не тільки міським жителям, а й тим, хто живе у селі. Давно вже звернула увагу, не раз бачила, як тут захищають врожай від шкідників. Ось така сітка з великими вічками – це від птахів. А буває ще з дрібними вічками завішують від комах. Це мангольд, ще його називають буряк листовий інколи. Має дуже поживне листя. Його їдять сирим у салатах, тушкують, їдять як листя, так і м'ясисті стебла. Вздовж всієї стіни плодові дерева так сформовані. Аспарагус. Можна подивитися, як росте аспарагус. Різні овочі. Багато таких, яких я не те, що не бачила, а й назв не чула. А це тим'ян. І поруч шавлія – це ароматні трави. Їх використовують як приправи. І майоран теж ароматна трав'яниста рослина.
І ми бачимо величезну теплицю, величезну, довжина її 145 метрів. І ми побуваємо всередині. Ось ми всередині цієї теплиці. Крім того, що тут вирощують рослини, овочі і квіти, тут ще є магазин, де продають яблука з цього саду. А подивіться, що це, як задекорований цей магазин. Оце ніби, здається, безлад, але це такий декор. Тут така атмосфера, вміють британці створювати атмосферу. Ну, дуже, я в захопленні. Там на поличці насіння. А ось ці сухоцвіти, які ж вони яскраві, мабуть, свіжі, можливо, цьогорічні. Ну, це прям дуже я вражена, дуже гарно. І бачу із аліумів суцвіття зрізані, яскраві квіти. І подивіться, яке дерево. Його відразу й не помітиш. Це яблуня, а скільки плодів. Ну, це щось, я не знаю, <laughs> я вражена. Це не те, що треба лізти на дерево по плоди, а тут нагинатися треба, щоб яблука зірвати. І ось овочі накриті густою-густою сіткою від комах. Я вже не раз бачила. Дуже мені сподобалася ця ідея, щоб не використовувати хімію, не бризкати потім отрутою. Ось так захищають. І ось іще одне дерево, теж яблуня. Може бути навіть отакий парканчик із плодового дерева. Ну, цікава ідея, чи не так? Але он там далі видно і дерева звичайні, не шпалерні. Напишіть, будь ласка, свої враження від такої садової екскурсії. Мені дуже важливо знати думку глядачів. Ви ж знаєте, як я люблю спілкуватися, відповідаю на всі коментарі. А ще мені потрібно знати вашу думку і конструктивну критику оціню, бо дуже хочу, щоб канал розвивався, щоб вам було цікаво. Дякую за увагу. До наступної екскурсії.